Так, вчора більш ніж 30 населених пунктів правобережжя Херсонщини були під російським обстрілом. Під час нічної дронової атаки сили протиповітряної оборони на території нашої області знищили два БПЛА типу «Шахед». Також під кінець дня скинуло 10 авіаційних бомб на один населений пункт. Дуже понівечений центр цього населеного пункту, велика кількість будівель, цивільних будівель і соціальної інфраструктури знищено. Також, зокрема, учора ворог скинув вибухівку з дрона на транспортний засіб у Дніпровському районі міста Херсона, через що жінка 43 роки дістала вибухову травму, уламкові поранення ніг та руки. Ще семеро потерпілих, троє жінок і четверо чоловіків постраждали внаслідок ворожих атак. До цього вчора звернулись за меддопомогою. Це жителі Веселого, Херсона та Берислава. Шістьом надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Чоловік ще знаходиться в лікарні в середньому стані тяжкості. Потерпілого вибухова травма, переломи кісток і уламкові поранення ніг. Сьогодні також вибухи не вщухають. По-перше, до лікарні доставили чоловіка 42 роки, який вчора потрапив під удар російського дрона у Веселому. Зараз під наглядом медиків, у нього вибухова травма і уламкове поранення ноги. І зранку через атаку російського БПЛА у Станіславі чоловік 72 роки дістав вибухову травму, контузію, уламкове поранення голови і грудної клітини. Також до лікарні звернулася ще жіночка з трирічним хлопчиком. Вони також потрапили під ворожий артилерійський обстріл у Станіславі. Вони дістали вибухові травми, контузії і гостру реакцію на стрес. Трьом потерпілим жителям Станіслава надали меддопомогу. Подальше лікування буде амбулаторно.